Друзі, всім привіт! Хотів показати соняшник гібрид рекольт від агроритма. Посів був 15 травня, зараз 28 вересня, є такі екземпляри, ось моя рука. Ось, ну, Екземпляри є великі, є різні, е, є менші біля нього. Ну, Тут а, він великий такий, тому що у нього конкуренції є менше. Посів був здійснений е, сівалочкою, простою сезешкою. Ніякою не пневматичною, не, не, там, не точного висіву, проста сезешка. І ось такий результат. Соняшник е, висоту біля двох метрів. Є, попадається десь з гнилю. Гниль пішла. Чому так? Не знаю, її трошки їдять сташечки. Ще не готовий соняшник, ще йому треба постояти. Гниль може бути від того, що десь прокусила совка і все. І соняшник дохне. Ну, Бункер покаже, який результат. Нас воро.